Відкручую третю, ну третю, здається, да, третя саме важче. Відкрутити і попасти там. Таке відчуття, що третя була не зажата. А, і вчора їхав, були аж простріли іноді, даже стріляло і в трубу, і під капотом. Ну, таке відчуття, що це десь наче із запалюванням. Із запалюванням якісь проблеми. Ну, типу, може, із-за свічки навіть. Или може із-за того, що вони повідкручувалися таке будь. Чи із-за чого можуть бути простріли. Це ж 100% щось десь. Або смесь, або в іскрі де-то якесь питаннячко. Так, ось дивимося. Головне, що вона не в маслі. Ну, така там чуть, типу, вже на газу ж в основному їжджу.